Друзі, всім доброго ранку. У мене він дійсно добрий, прийшов. Бігають маленькі поросята. Опоросилася свиноматка. Не 16 штук, звісно, ну 6,5, я кажу. 6 таких гарних, один невеличкий. Ось він. І одне або придавлене, або вже при родах вийшло неживе. Що такі справи? Я старався, почепив нову лампочку. А їм байдуже, вони лежать он біля маман. І не холодно, їм все хорошо, все добре. Нехай посвіте, поки вони зрозуміють, де тепло, тоді вони там будуть сидіти. А поки їм не холодно. Вже дочекався я свого оператора. Зараз пообкусуємо маленьким поросяткам зубки і купіруємо хвостики. Зараз я візьму спеціальну приспособу для переноски. Це такий універсальний такий прибор, яким можна користуватись для перегону свиней, для переноски маленьких поросят. Поки свиноматка вечеряє, зараз ми їх отак.
Всіх сразу?
Та всіх сразу. Зараз подивлю, а може і не всіх. Іди сюди. Іди, маленький, сюди. Рябушек. Рябушек. Іди, я трохи їх вкраду в тебе. Ненадовго. Ненадовго в тебе їх позичу. Да-да, маленька, да. Кушай, ти кушай, я ненадовго їх в тебе свисну. Та ні, вони такі, да-да. Ні-ні-ні, не кричи, не кричи, не треба на мене психувати. Вони такі крупненькі, вкину 4, хто як мелкий і 6 улазить, а як такі крупненькі, то.
Прикриємо, щоб остальні не випали. І все, щоб виносю, щоб і мені було видніше, і щоб свиноматка не психувала. Отакий в мене газовий хвостооттинач. Я його отак запалюю. Зараз іди сюди, він нагрівається. Отак він нагрівається. Ага. Трошки притух. Докрутився, що він притух. Отак. Отакі в мене кусачки для скусування зубів. Беру маркер, щоб потім їх, я не дивлюся там, чи в них є хвости, чи нема, щоб я бачив. Так беру його. Якщо вони будуть сильно кричати, то ми наложимо музику. А якщо не будуть кричати, не будемо. Отак раз. Метнув його, хвостинач. Хвостооттинач нагрівся, беру його так чик. Воно йому припікає заразом, щоб не було кровотечі. І все, і наступного. Беремо наступного. Чик. Так, кусь. Кусь отак. Все-таки крупненькі, їх небагато вийшло. Я так по ній бачив, що здорового живота в неї не було. Горить там, горить. Думаю, так багато не буде. Ну, думав, щось десяток буде. Ну, вони получились крупненькі. І 6,5. Один був придавлений. Шість гарненьких і один маленький. Та йди сюди. Раз, все. Все. Вигружаю. Да, рябуха, дивись. Отдаю, диви, цілі. Трошки там без зубів, трошки, може, без хвостів. Ну диви, ціленькі. Все як положено. Ух ти, зачепився. Да, манюнька, да. Не психуй, іди понюхай, вони нормально на місці. Подвинься, подвинься, іди цього малого замаскирувався.
Та це я взяв, я. І де ще один, рябушка, де ще один? Ось. Не психуй, не треба психувати. Все хорошо. Ти ж хороша в мене свиня, ти ж ручна. Так, і решту. Цей такий, мабуть, 2 кіла законний або й більше. Хороший, хороший, молодець. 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 Мітим. Отак, чик. О, а цього взяв одного вже наміченого. Ну.
Такі всі цятиш.
Ага. А воно ж уже, бачиш, мітю та взяв наміченого, а то якби не мітив.
Він один і в
Да, цей один міні-піг. Ну, виросте, я думаю, як під поїзд ніде не попаде. Заснімаю, заснімаю. Вуха закручені. На карандаш можна намотувати. Все, підемо зараз. Найдемо того, де він. Висипаємо. Висипаємо. Вилазь, малий, вилазь, пригрівся. А де ж той? Зараз треба знайти його. Пареньок, чи дівчинка, де ти? Рябушик. Рябушик, не кричи, не треба їх. Я знаю, що ти їх. Я знаю, що ти будеш психувати, ну отак поричи, а я піду зроблю своє діло, а ти можеш поричати. Отак. Іди, манюньки. Манюньки. Ну як манюньки? Наверно, пару кілограм, ну законно. Серце колотиться. Іди, зробимо процедуру, щоб ми маман соски не гризли. Так, раз. Та ну не свисти. Ні, я його не ріжу, я просто роблю процедури. Вам би якби вже їсти.
Все, виключаємо. Він вихолоняє. Ну все, така процедура, ну 5 хвилин буквально зайняла. Все, односимо його до маман на місто. Не будемо важити його, ні? Ну такий мощненький. Потужний такий. Оце кабан.
А ну камеру.
Потужний такий кабанчик. Серце також. О, дивися, які свині в нас, синок. Я не знаю, це якась австралійська порода. Ти б там не лазив, бо свиноматка тебе може. Чуєш? Такий хряк.
Такі, як його, шерстяні.
Шерстяні, да. Чуєш, диви, щоб тебе свиня не з'їла, вона зараз гляне, що ти не її. А ну, диви. Дивляться друг на друга. Вивчають.
Може, молоко буде пити місяць.
Може. Із свинями, да? А ну, зайди його поближче, він пішов, пішов. Деякі кадри, блін. А ну. Рябуха, в тебе були такі свині коли-небудь? Такі були поросята в тебе? Це в мене таких ще й кадрів і не було в сараї. А ну. Так, ще треба оцих пікінесів перегнати. Бо в цій клітці треба підмазати трошки долівку і поміняти, чи справити фірточку треба. Зараз ми так очинимо, може вони самі перейдуть, щоб я їх не носив, да?
Все, він принюхався з тим.
Уже, да? Ні, он виходить, синок, он іде на виход іде.
Що, пішли? Пішли вправлятися, може, вони перейдуть, да? Пішли на літній. Ой!
Так, ну що, перегнали вже їх в цю загородку, чи як клітку правильно. І тепер вони ведуть тусу тут.
Тусуються.
Тусуються, да, все.
Тут приберемо трошки, треба фірточку замінити. Там воно згнило трішечки. Трішечки підгнило. І там треба підмазати, знайшли місце одне. Виїли. Нічого, ми це все підправимо. Ну, люди ждуть, давай кажи.
Щас.
Кажи, друзі, всім пока.
Так, друзі, всім пока. Ні.
Підписуйтесь на наш канал.
Щас, я понял. Так, друзі, ну що, на цьому будемо завершувати наше відео. Дякуємо за перегляд, допомагайте ЗСУ, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, все буде добре, вподобайки.
Ставте лайки, вподобайки.
Все буде добре, все буде Україна. Всім пока.